Вітаю, друзі! Поки ми чекаємо на нові серіали 25-го року, саме час згадати, що ми дивились в минулому. Тож у цьому випуску велика добірка серіалів з високим рейтингом. Серед них юридичний трилер, фантастична драма, захоплююча комедія та решта серіалів у різних жанрах, які варті уваги. Діліться своїми враженнями в коментарях, які з них вам сподобались найбільше, або ж які ви ще не бачили, а лише збираєтесь. Підписуйтесь, якщо досі цього не зробили, ставте вподобайку, а я починаю. І перший серіал «Шьогун». Захоплююча історична драма. Дія відбувається у 1600 році. Один з регентів Японії Йоші Торанага знаходиться на порозі війни. Регентська рада об'єдналася проти нього, щоб позбавити влади. Він розуміє, що цю війну йому не виграти, але саме в цей час до узбережжя Японії прибуває корабель. Його штурман – англійський протестант Джон Блекторн, який шукав шлях до Японії, щоб витіснити звідти португальських католиків і налагодити торгівлю. Торанага наймає Джона, щоб використати його у своїй боротьбі за владу, але вони не можуть спілкуватися, оскільки не розуміють мови один одного. Для цього Торанага залучає Тоду Маріко, католичку з непростим минулим, яка має служити перекладачем. Доля звела їх разом, але кожен з них має свої таємні мотиви у цій непростій політичній грі. Презумпція невинуватості. Напружений юридичний трилер, що піднімає питання про довіру, зраду та моральні дилеми, з якими стикаються люди, коли їхнє життя раптово змінюється через обвинувачення у злочині. У центрі сюжету Расті Сабіч, талановитий прокурор з Чикаго. Він має дружину і двох дітей підліткового віку та, окрім цього, зберігає в таємниці романтичні стосунки з колегою по роботі Каролін Полхемос. Однак все змінюється, коли Расті отримує звістку про вбивство Каролін. Оскільки він найкращий прокурор, ведення справи доручають йому. Але швидко стає відомо, що Расті був з жертвою у стосунках, а це створює конфлікт інтересів. Після виборів на посаду окружного прокурора новий прокурор Томі Мольто починає розслідування і звинувачує Расті у вбивстві Каролін, оскільки його відбитки знаходять по всьому будинку, а агресивні повідомлення, надіслані жертві того вечора, вказують на мотив. Расті стає головним підозрюваним, і тепер, щоб довести свою невинуватість, йому треба неабияк постаратися.
Темна матерія. Фантастична драма, що досліджує концепцію мультивсесвіту і ставить питання про те, як наші вибори впливають на наше життя і які наслідки можуть мати різні рішення. У центрі сюжету Джейсон Десен, який живе спокійним життям у Чикаго разом зі своєю дружиною Даніелою та сином Чарлі. За професією Джейсон фізик. Колись він мав великі амбіції і плани на свою кар'єру, та зрештою викладає фізику в університеті. Одного вечора, повертаючись додому, Джейсона викрадає невідомий чоловік, який вводить йому психоактивну речовину. Прокинувшись, Джейсон виявляє, що опинився в альтернативній версії свого життя, де він успішний вчений, але без сім'ї. І тепер він змушений боротися, щоб повернутися до свого всесвіту, перш ніж альтернативна версія самого себе не зашкодила його родині. Проблеми трьох тіл. Проблема трьох тіл. Захоплива науково-фантастична драма, що базується на творі китайського письменника Лю Цисіня. Історія бере початок в 1960-х роках в Китаї, коли молода вчена астрофізик Є Веньце відправляє потужний сигнал в космос з метою встановити контакт з інопланетянами. Проте основні події відбуваються в наш час, коли за загадкових обставин у різних куточках планети починають помирати найкращі вчені. Детектив Кларенс ставить собі за мету з'ясувати правду, але чим далі він просувається в розслідуванні, тим більше заплутується. Та одного дня пошуки приводять його до Огі Салазар, вченої, що займається розробкою нановолокна. Виявляється, перед очима у неї з'явився страшний таймер зворотного відліку. І щоб його зупинити, Огі має закрити свій центр дослідження. Кларенс розповідає, що вона не перша вчена, яка опинилась в такій ситуації, і робить припущення, хто за цим всім стоїть. Пінгвін. Гангстерська драма, що є спін-оффом фільму «Бетмен» 2022 року. Події розгортаються в похмурому Готемі, де після смерті кримінального боса Кармайна Фальконе починається безжальна боротьба за владу. Освальд Коблпот, відомий як Пінгвін, був для Фальконе правою рукою, проте зараз вважає, що заслужив право зайняти місце кримінального боса Готема. Але він далеко не єдина людина з подібними амбіціями. Донька покійного Фальконе Софія не готова так просто відмовлятися від злочинної спадщини батька, тому на вулицях Готема розгортається справжня пекельна боротьба.
Володарі неба. Масштабна екранізація документального роману Дональда Л. Міллера. Дія відбувається під час Другої світової війни, що геть юні хлопці, майори Гейл Бак Клевен і Джон Бакі Іган познайомились на навчаннях і дуже швидко подружились. Вони вже мають сотні годин польотів і великий досвід пілотування. Їхня бомбова група має найкращі результати. Проте польотами в небі США війну не виграєш. Тому хлопці дуже радіють, коли їх відправляють до Британії. Ось тільки радість швидко змінюється жахом уже після першого польоту, в якому вони втрачають декілька літаків. Після чого Бак і Бакі усвідомлюють, що більшість їхніх побратимів, на жаль, не повернеться додому, але це ціна, яку вони мають сплатити, щоб допомогти союзникам виграти цю кляту війну. Містер Бейтс проти пошти. Британський серіал, знятий за мотивами реальних подій. Алан Бейтс у 2003 році працював начальником пошти, поки до нього не приїхала перевірка з обвинуваченням у крадіжці. Алан завжди був чесним громадянином і знав свої права, тому просив пред'явити докази крадіжки. Він грішив на несправність IT-системи Horizon, яка була встановлена на кожному відділенні. Однак пошта все заперечувала, мовляв, що з нею все добре і що ніхто не скаржився. До Алана не дослухались, і так він втратив роботу. Через деякий час послідували схожі випадки по всій країні, і навіть дійшло до того, що деяких поштмейстерів судили за шахрайство і підробку бухгалтерського обліку. В 2009 році Алан Бейтс збирає групу постраждалих працівників, щоб домогтись правосуддя, але їм доведеться пройти довгий і складний шлях. Fallout. Постапокаліптична фантастика, що ґрунтується на серії відеоігор. Події розгортаються в Лос-Анджелесі через 219 років після ядерної війни. Частина людей намагається вижити на поверхні, тоді коли інша мають комфортні умови у сховищах, де зберігаються хоч якісь правила. Люсі Маклін народилась і виросла в 33-му сховищі. Так би і було надалі, та тільки в день її весілля до них вторглися рейдери. Однак їх метою виявилось не пограбування, а викрадення Генка Макліна, батька Люсі. Щоб його врятувати, дівчина йде на ризикований крок, виходить на поверхню, ще не підозрюючи, яка небезпека на неї чекає.
100 років самотності. Масштабна екранізація культового роману Габріеля Гарсіа Маркеса. Історія розповідає про сім поколінь сім'ї Буендіа і розпочинається з весілля Хосе Аркадіо та Урсули, які мають родинний зв'язок. Їхні батьки були категорично проти цього союзу, але не тому, що молодята кузени один одному, а тому, що нібито на їхню сім'ю чекає прокляття. Хосе Аркадіо не вірив цим забобонам, а от Урсула подекуди страшилась. Та невдовзі пара вирішує покинути рідне село і вирушають шукати кращої долі. Разом з ними в дорогу відправляються їхні друзі та прості люди, що прагнуть пригод. Через деякий час поневірянь вони оселяються біля річки і засновують місто під назвою Макондо. І все ніби як чудово, народжуються діти, місто процвітає і багатіє. Однак прокляття знаходить сім'ю Буендіа, де б вони не були. Джентльмени. Кримінальний серіал від відомого режисера Гая Річі. Едвард Горніман, колишній офіцер миротворчої служби ООН, повертається в родинний маєток, щоб провідати свого важкохворого тата. Той дає сину настанови і згодом помирає. Після поховання юрист збирає всю сім'ю, щоб зачитати заповіт. Зазвичай основна частина статків має переходити старшому сину у спадок, але не цього разу. Титул герцога і майже всі статки батько залишає Едварду, а не його старшому брату Фредеріку. Вся сім'я в шоці, а особливо Фредерік, який дуже розраховував на спадок, адже заборгував поганцям чималу суму грошей. Едвард, бажаючи допомогти брату, має намір продати розкішний маєток, але виявляє на його території наркоімперію, і ті дають йому зрозуміти, що будинок продавати не можна, а з ними краще співпрацювати, так як робив його батько. Нічого не кажи. Серіал базується на реальних подіях і документальних свідченнях. Сюжет розповідає про події, що відбувались в Північній Ірландії в 1970-х, 80-х і 90-х роках і дістали назву «Смута». Головна героїня Долорес Прайс занурюється в спогади своєї бурхливої молодості і розповідає, що її пов'язує з Ірландською республіканською армією, відомою як ІРА. Вона та її сестра Маріан займають активну громадянську позицію, тому беруть участь у мирних протестах. Але коли вони ні до чого не приводять, дівчата вирішують доєднатися до ІРА, щоб стати на шлях збройної боротьби. Та чи дійсно це було того варте? Своїми думками Долорес поділиться в інтерв'ю на початку 2000-х років, але з міркувань безпеки його опублікують лише після її смерті.
Оленя. Неймовірно захоплююча біографічна драма. У центрі сюжету Доні Дан, який колись мріяв стати відомим коміком, але популярність так і не здобув, тому, щоб заробити на прожиття, він змушений працювати барменом у лондонському пабі. Одного дня до бару приходить Марта, жіночка середніх років, яка через відсутність грошей замовляє лише воду. Щоб хоч якось втішити бідолашну, Доні пропонує їй чай за рахунок закладу. І з цього моменту його спокійне життя перетворюється на справжнє пекло. Щоденні візити Марти до пабу спочатку здавалися безневинними, але згодом стали надокучливими. Сотні листів на електронну скриньку, повідомлення в соцмережах, переслідування – все це стало новою реальністю для Доні. Однак для того, щоб позбутися сталкерки, він має розібратися зі старими травмами і прийняти себе таким, яким він є насправді. Ніхто цього не хоче. Чудовий комедійний серіал від Netflix, що показує складнощі сучасних стосунків між людьми з різними світоглядами та життєвими цінностями. У центрі сюжету Джоан, яка разом зі своєю сестрою Морган веде популярний подкаст про секс і знайомства. Щоб мати матеріал для нових випусків, Джоан часто ходить на побачення і всілякі вечірки, на одній з яких вона і зустрічає Ноа, привабливого чоловіка, який щойно розійшовся з дівчиною. Між ними відразу виникає взаємна симпатія, однак все ускладнюється, коли Джоан дізнається, що Ноа рабин, тоді, коли вона сама агностик. Та попри все у них зав'язуються стосунки, і все б нічого, але оточення Ноа, а особливо його мати, відмовляються приймати Джоан, яка не належить до їхньої спільноти. Хлоп'я поглинає всесвіт. Австралійський серіал, що досліджує теми дорослішання, сімейних стосунків, боротьби за виживання та пошуку свого місця у світі. Події розгортаються у 80-х роках в передмісті Брізбена. Ілай Белл – 13-річний хлопчина, що проживає з матір'ю, яка має проблеми з наркотичною залежністю, та її бойфрендом, який займається продажем наркотиків. Його 15-річний брат Гас з 8 років не розмовляє, а пише слова у повітрі пальцем. Ілай та Гас оберігають один одного та намагаються пильнувати матір з відчимом, щоб вони не влізли в неприємності. Але неприємності, на жаль, трапляються. Коли місцеві наркодилери забирають відчима, мати потрапляє до в'язниці, а хлопці змушені переїхати до свого залежного від алкоголю батька, якого вони давно не бачили. Але це лише початок історії. Ілаю належить пережити багато випробувань, щоб знайти себе і зрозуміти світ, що його оточує.
День шакала. Напружений британський серіал, що поєднує елементи шпигунського трилера та драми. У центрі сюжету безжальний найманий вбивця на прізвисько Шакал, який виконує найскладніші замовлення, але і робота його коштує чималих грошей. Після резонансного вбивства топового німецького політика в Мюнхені, скоєного з рекордної відстані, до розслідування долучається Мі-6. Кмітлива агентка Б'янка Пулман, яка гарно розуміється на зброї, доповідає керівництву, що стрілок не просто професіонал, таких одиниці, і зброя, з якої він стріляв, унікальна. Їй і доручають знайти кілера. Однак, щоб це зробити, їй необхідно постаратись, адже шакал має навик блискавично змінювати свою зовнішність. Брати Сунь. Драматичний бойовик з елементами комедії. Ще в дитинстві братів Сунь розлучили. Старший Чарльз залишився з батьком в Тайбеї, а молодший Брюс переїхав з матір'ю до Лос-Анджелесу. Батько сімейства – голова тайванської триади під назвою «Нефритові дракони». І сина він виховував відповідно до суворих реалій життя. А от Брюс виріс звичайним хлопцем, вступив до вишу, щоб навчитися лікарській справі, захоплюється імпровізацією і навіть не підозрює, що він із сім'ї злочинців. Та після стількох років розлуки вони все ж таки зустрінуться, адже з'являється нова банда головорізів, яка ледь не вбила їх батька, і тому Чарльз вимушений летіти до Лос-Анджелесу, щоб захистити брата, а особливо маму, яка володіє надважливою інформацією. Тед. Третій зайвий. Комедійний серіал, що являється приквелем до фільму «Третій зайвий». Колись давно у різдвяну ніч малий хлопчина Джон загадав бажання, і воно здійснилося. Його плюшевий ведмідь Тедді ожив. Багато уваги до нього було прикуто, адже це справжнє диво. Проте період слави давно минув, і зараз Тедді живе зі своїм найкращим другом, 16-річним Джоном, його батьками Сьюзан і Метті та двоюрідною сестрою Блер. На вулиці 1993 рік. Тедді щодня б'є байдики, очікуючи Джона зі школи, допоки не починає занадто бешкетувати. Батьки відправляють його до школи разом із Джоном. І тут починається саме цікаве, адже потрапляти у неприємності вони вміють найкраще. Ріплі. Чудова екранізація детективного роману Патриції Хайсміт. Дія бере початок 1960 року в Нью-Йорку.
Том Ріплі – звичайний дрібний шахрай, що вміло підробляє підписи банківських рахунків. Втім, його справи останнім часом йдуть не дуже добре, тому він змушений скоротити витрати і чекати, доки випаде нагода покращити своє становище. І одного дня йому таланить, заможній чоловік містер Грінліф винаймає його, щоб повернути свого сина Дікі додому. Хлопець проживає в Європі за татків рахунок і намагається знайти себе у ролі художника. Ріплі не має жодного уявлення, як це зробити, але приймає щедрий аванс від містера Грінліфа і відправляється до сонячної Італії. Безтурботність і розкішне життя Дікі захоплюють Ріплі, тому він вирішує зробити усе можливе, щоб більше не повертатися до минулої буденності. Метлок. Сучасна інтерпретація культового юридичного детективного серіалу, що вийшов на екрани 1986 року. У центрі сюжету літня жінка на ім'я Меделін, яка завдяки своєму гострому розуму і винахідливості потрапляє на роботу в престижну адвокатську контору. З усіх сил вона намагається сподобатись колегам та здобути їхню довіру. І це їй доволі швидко вдається, адже справи, над якими працює Меделін, мають успіх. Однак справжня причина повернення до роботи у пенсійному віці зовсім не гроші. Її донька померла під час епідемії опіоїдів, і вона вважає, що саме ця юридична фірма зробила фатальну помилку, яка коштувала їй життя, а Меделін лише хоче домогтись справедливості. Високий потенціал. Захопливий кримінальний серіал, який поєднує в собі елементи детективу та драми. Головна героїня – розлучена мати трьох дітей на ім'я Морган, яка працює прибиральницею в департаменті поліції Лос-Анджелеса. Морган має високий IQ та гострий розум, але окрім того, увага до деталей і загострене відчуття справедливості не дають їй спокійно жити. Через це вона змінила не одну роботу, адже не вміє сприймати авторитетів. Одного разу, працюючи в нічну зміну, Морган, як зазвичай, прибирала поліцейський відділок, де ненавмисно зачепила фотодокази слідства, які не змогла просто повернути на місце, а почала вивчати, адже побачила невідповідності. Вона просто зобов'язана була внести правки, інакше не змогла б заснути. Так почався її шлях до нової роботи, де Морган нарешті зможе проявити свій потенціал. Це був останній серіал цієї добірки. Зберігайте її до себе та діліться з друзями. І не забувайте підписуватись, щоб більше не мати проблем з пошуком фільму чи серіалу. Дякую за перегляд, бережіть себе і до зустрічі в наступному випуску.